Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті останній етап, останній день, коли я заливаю підлогу. Тому розпочинаю відео трошки в іншому форматі. Зараз все покажу, як працював, як заливав. Вдалося мені залити тридцять один квадратний метр за одну неділю, за один тиждень. Це при тому, що мені ще приходилось працювати на основній роботі, сюди приїжджав, допрацьовував. Тому зараз покажу, як працював. До вас невеличке прохання, друзі. Ставимо, будь ласка, вподобайки, підписуємося, пишемо коментарі. До перегляду, погнали!
Замовив пісок. Пісок один куб коштує чотириста п'ятдесят гривень. Я замовив собі п'ять кубів, щоб вистачило. Порахував, має вистачити навіть три куба.
Добре, що автомобіль заїхав в сам двір, тепер буде набагато легше працювати, не так далеко знадобиться носити. Ми працюємо, мотивація є, бажання є. Хочу дуже швидко все встигнути залити. Що цікавлять ціни, пишіть коментарі, розповім, що скільки коштувало, скільки коштував цемент, щебінь та пісок. Нагадаю, з минулих відео, хто не бачив, оцей коридорчик розібрав, все це пішло як будівельне сміття до зали. Ось так от все з дружиною засипали. Та будемо все це виставляти маяки та все заливати, робити гарну стяжку. Перепад доволі таки великий, приблизно п'ятнадцять сантиметрів до будівельного сміття. Трошки поправити потрібно. І все, можна працювати, можна заливати. Зараз буду рівняти маяки. Маяки буду використовувати старі доски, в мене залишилися. З цього, з цієї кімнати, також з кухні в мене залишилися доски. Головне виставити в рівень. Засипаю також щебнем, щоб зробити менше товщину заливки, тому що заливка п'ятнадцять сантиметрів мене влаштовує, це дуже багато, я хочу зробити сантиметрів десять самої стяжки. Взагалі перші дні були найважчі, тому що візуально, в принципі, нічого не змінювалося. Це вже потім, коли залив першу плиту, другу плиту, вже я бачив результат, тому хотілося далі працювати, далі покращувати. А спочатку, коли нічого не помітно, в принципі, така монотонна робота дуже виснажувала. Уже зараз поїхав за сіткою, щоб робити стяжку. Хочу взяти десь десять на десять, таку як брав минулого разу, коли за-, заливав під крильцом, чи під крильце, як правильно буде.
Так що так, от зараз нікуди не встигаю. Тим паче зараз ще пораюсь трошки в огороді. Ну, як всі, в принципі. Стараємось щось висаджувати своє. Тому зараз швиденько їду в будівельний магазин, купую сітку та назад працювати. Хочу за сьогодні встигнути залити хоча б одну плиту.
Сітку взяв, повертаюся додому. Зараз, в принципі, швиденько розкидаю сітку, роблю, щоб вона була трошки вище від будівельного сміття та щебня, щоб вона знаходилася більш-менш посередині. Все, маяки виставив в рівень, все поміряв. Найголовніше, самий перший маяк виставити рівно, а всі інші вже, які будуть йти, орієнтуватися по ньому. Ось так от сітку кинув, щебінь розкидав. Зараз буду починати заливати. Сітку брав десять на десять. Ось така от. Цемент брав п'ятисотий, перший заміс, як я намагався робити. чотири відра піска, одне відро цементу, майже два відра води та також додавав одне відро щебня. Але в мене нічого не виходило, можливо, тому що робив вручну перфоратором. Якби була бетономішалка, було б простіше. Ну а так, тяжковато було перемішувати щебінь. Ось так перший слой накидав, як ви писали мені в коментарях та радили. До речі, дякую всім, хто пише коментарі та радить. Сітка посередині.
Отже, першу плиту залив, дуже задоволений результатом. Встиг це все зробити за один день, тому буду старатися один день витрачати на одну плиту. Стяжку розливаю в два слої, а між цим слоєм розсипаю ще щебінь. Можливо, правильно, можливо, трошки помиляюсь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно робити.
Наступний день вже майже залив повністю всю кімнату, залишилась буквально третя частина. Сьогодні постараюся залити ще одну плиту, а завтра вже буду впоратися далі. До перегляду.
Зараз скористаюся порадою підписника, який написав в коментарях. Зараз буду трохи сітку піднімати, щоб вона знаходилася всередині самої стяжки. Тому працюємо далі, прислухаюся до вас, пишіть коментарі, рекомендуйте, радьте, навчаюся, заливаю. Тому далі до перегляду. Дякую за коментар. Отже, сітку поклав, під сітку підкладав просто ось таке от будівельне сміття. Зі сторони стінки залишив десь десять сантиметрів сітку, відступив сюди до внутрішньої сторони кімнати, тому що буду робити гіпсокартон. Ну, в принципі, там не потрібно, щоб підлога була щільною. Тому трошки відступив, трошки зекономив. Якось так, друзі. Трошки продлив, тому працюємо далі.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Трошки наглядно продемонструю. Ось сітка. Ось. Сантиметрів, мабуть, ну шість точно. Ще до неї. І вверх також сантиметрів п'ять. Продовжимо працювати.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Зараз покажу, що залишилось дозалити. Зовсім трішки залишилось. Ось такий от маленький участок. Та на самому початку.
Сітки не вистачило, я вирішив не докуповувати. Стяжка і так дуже велика товщина, там більше десяти сантиметрів. Тому працюємо ось так от. Все сьогодні доливаю та закінчую кімнату. Це вже профіль лежить, профіль вже замовив. Тому будемо скоро все зашивати, буде все чистенько, гарненько, все як треба. Отже, друзі, сьогодні нарешті закінчив все заливати. тридцять один квадратний метр. Слава Богу, мені це вдалося. Менш ніж за тиждень залив. Залишилось дістати один крайній маяк та все. Сьогодні його дістану ввечері, та там також все позаливаю. Підлогу залишилося підчистити, бо трошки насмітив. Але то нічого, далі вже буде набагато легше. Ось також потрібно буде дозалити. Я одразу один заміс зробив, залишив про всяк випадок, тому що зараз світло є, ввечері може не бути. Тому про всяк випадок залишив, зробив його трошки, скажімо так, мокрішим, додав більше води. Тому працюємо. Наостанок, друзі, дякую, що подивились моє відео. Бережіть себе, мирного вам неба та до наступних відео.